Друзі, добрий ранок. Чудова погода. Я прямую видавати клієнтові його новенький автомобіль. Це електромобіль Kia Niro. Буде невеличке свято. Доля продажів електромобілей росте, збільшується за рахунок, мабуть, і того, що люди вже прийняли тот факт, що місце електромобілям бути, і від цього нікуди не дінешся. Тим більше дві тисячі двадцять п'ятий рік, це останній рік без мита, можна купити, привезти і майже в нуль розмитнити автомобіль. Тому попит є, буду концентруватись на, в цьому році на електромобілях. Тому, друзі, кому, хто розглядає, хто хоче проконсультуватись, хто хоче купити електромобіль, неважливо який, звертайтесь, допоможу вам з вибором, проконсультую, якщо потрібно, то привезу з Європи гарний перевірений автомобіль. На зв'язку. Передав щойно своїм клієнтам автомобіль, вони задоволені, все їм розповів, показав, як все працює, як заряджається, і вони поїхали до себе додому. Вони з іншого міста, і вони мені сказали, що в них встановлена електростанція, сонячні панелі, і вони генерують енергію сонця. І тільки завчора вони згенерували двісті кіловат електроенергії. Тому для них взагалі зарядка їх електромобіля буде нуль. Класна історія. Але, друзі, все ж таки, якщо ви маєте приватний будинок, то я рахую, це must have для вас мати електромобіль. Певен, що він може бути не єдиний, якщо ви плануєте і вам необхідно їздити далеко і швидко. Але якщо ви їздите в межах міста, то наявність електромобіля і приватного будинку – це комбо просто топ. Така історія. Мені сподобалось. Молодці. Електростанція. За електроенергію вони не платять. Електромобіль <laughs> заряджають безкоштовно. Чудова історія.